Доброго раночку, мої любі! Дітки, подивіться, хто завітав до нас у гості. Так, зайка і білочка. Повчимо їх малювати світлофор. Щоб намалювати кольори, які на світлофорі, пальчиком нам буде потрібен білий папір, червона фарба, жовта фарба і зелена. Але спочатку давайте розімнемо наші пальчики. Ось так тримаємо кулачки. Цей пальчик маленький, цей пальчик слабенький, цей пальчик довгенький, цей пальчик сильненький, а це пальчик товстенький. Другий кулачок. Цей пальчик маленький, цей пальчик слабенький, цей пальчик довгенький, цей пальчик сильненький, цей пальчик товстун. Ну а разом це кулачок. Молодці! А тепер беремо червону фарбу, вмокуємо пальчик і ось так наносимо на папір. Пальчик тримаємо. Так, беремо другий пальчик, вмочуємо у жовту фарбу і прикладаємо пальчик до папіру. Тримаємо. Жовта фарба. Жовтий колір світлофора у нас вийшов. Тепер беремо зелену фарбу. Ще один пальчик умочуємо. І ось так прикладаємо. І трішечки потримаємо. Ось який світлофор у нас вийшов. Подивіться. Дітки, а тепер треба піти і помити ручки. Гарного вам дня! Чекаю на ваш зворотній зв'язок. Я хочу побачити, які світлофори у вас вийшли. До побачення, мої любі! Гарного дня!